Так, всім привіт, з вами Андрій, ви дивитесь канал Їж Пий Готуй. Так, і сьогодні, як ви здогадались з назви відео, у нас рейтинг соусів тартар. Спочатку, взагалі, що таке соус тартар? Соус тартар – це соус, який у Франції, починаючи як мінімум з 19 століття, подавався до стейку тартар. Стейк тартар – це просто сира яловичина, перемелена так дуже крупного перемолу і, по суті, такий, як сира котлета. Та ось це був стейк тартар. І він подавався зазвичай з соусом тартар. Сам соус тартар складався з майонезу, солених огірків, з лимонного соку, іноді додавали ще каперси, і також додавали іноді кріп та естрагон. Ось це такі основні інгредієнти, які тут мають бути. Сьогодні будемо ось ці соуси куштувати. Це просто ті, які я побачив в магазині по акції і купив всі. І тому вирішили зробити рейтинг. Тут немає торчина, я його не бачив в магазині. Якщо у Торчина є тартар, ну тоді Торчин, вибачайте, ваш соус не попав в наш крутий рейтинг, <laughs> тому що я його просто не побачив, його не було в магазині. Якби був, я би взяв його ще п'ятим. Але тестуємо ось оці соуси. Я чисто почитав інгредієнти, то прям відповідні правильні інгредієнти були ось отут в Щедро, наприклад, бо у них тут був і естрагон, і кріп. І ось тут кріп, наприклад, був. Отут було написано, в чумаку було написано, що там ароматизатор кріп написано. О, ароматизатор кріп. Не написано, що тут кріп. А ось тут в Іделії, це, до речі, ось ці три я в одному магазині купляв, це я у Варусі купляв, а це в АТБ купляв. Але ніде не було соусу тартар від Торчина. Ні в Варусі, ні в АТБ, тому я не знаю, де він. Може, десь і продається, я його не бачив просто. Тут взагалі не було ні кропу, ні естрагону, але петрушка при цьому є. Не знаю. Ну, такий дивний тартар з петрушкою буде. Може, теж нормальний. В цілому я буду порівнювати по смаку з тим соусом тартара, який я колись раніше їв у Франції, коли я ще там десь у 2015 році навчався в університеті Франції, і там в їдальні в університеті там теж давали іноді там якісь рибні страви з соусом тартар. І той соус був, ну, такий дуже вкусний. <laughs> Дуже вкусний. І той соус був такий, ну, доволі смачний. Один з моїх найулюбленіших соусів тоді був. Я із цим суржиком. Рейтинг буде проходити, як завжди, як раніше всі рейтинги проходили, я буду щось дегустувати. Зараз моя Співведуча тут все організує, всі ці соуси там кудись понамазує. Я прийду, будуть лише тарілки з номерками, я не буду знати, де який соус, буду просто куштувати наосліп і потім буду казати, який краще, який гірше. Ось. Ну і буду порівнювати з тими соусами, які були. Ще, до речі, що про соуси можна сказати, що соус тартар названий на честь стейку тартар з сирого м'яса, до якого він подавався, але в реальності в наші часи найбільше його їдять саме з морепродуктами, навіть, а не з там сирим м'ясом. Ну, бо просто сире м'ясо мало хто їсть, крім французів, напевно. Але в цілому з морепродуктами це один з найпопулярніших соусів. До риби, там, до лосося якогось запеченого, це прям топовий соус. Я коли там готую якийсь там смажений там горбушу чи смажений лосось, це прям ось дуже класно з цим соусом їсти. Ну, просто навіть там якусь іншу рибу, там, типу, посмажити на пательні пангасіус там, чи якусь тріску теж доволі смачно з тартаром. Ось. Ну, зараз будемо починати тестувати. І так, ну що ж, почнемо. <clears throat> Почнемо з номера 1. Взагалі, як я казав, я буду намагатись в своїй голові порівняти з тим ідеальним соусом, який я їв колись там у Франції у 2015 році. Але це було дуже давно. Скільки це? Це 9 років тому було. Капець, я старий. 2015 рік був 9 років тому. По запаху. Ну, пахне огірками і кропом, я б сказав би, пахне. Ні, ну може кропом не дуже. Огірками пахне. Хоча злегка навіть може і кропом, мені здаватись, що пахне. Ну, я б не сказав, що це соус тартар. Та, типу, він не схожий на той соус там ідеальний, коли я колись їв 9 років тому. Але, ну, смачний соус. Відчувається смак огірків. За кріп не знаю. Просто кріп і петрушка, насправді, коли вони отак от десь в соусі, вони дуже схожі. Тому це може бути соус навіть і без кропу, але я можу при цьому відчувати запах кропу, тому що він просто може бути з петрушкою насправді, бо там ж один з них з петрушкою. Хоча, ну, мені здається, що кріп тут є. Трошки так кропом наче відчувається. Ну, поки що просто на першому місці воно буде. Я буду запивати водою ще їх між цими соусами, щоб трохи перебити смак. Цей пахне більше таким майонезом навіть, ніж огірками. Якщо той попереднім, там був, знаєте, от не майонез у ньому, а майонезний соус, типу, та соус на майонезній основі. Отут прям відчувається, що тут майонез смачний. Він аж перебиває смак огірків, але огірки теж відчуваються. Правда, смак кропу, ну, напевно, це те, що без кропу, бо кропу я взагалі тут не відчуваю. Огірки і майонез. Але це смачніше, ніж той.
Я би сказав, що це поки що на першому місці це смачніше. Воно все одно не схоже на реальний, на справжній тартар, але смачніше за перший, як мінімум. Далі номер 3. Теж по запаху такий хороший майонезний смак. Ну, запах майонезний. І запах огірків. Мені ще відчувається смак майонезу, прям такий смак цибулі, якої насправді тут не має бути, але він є трохи. Не знаю, чи є тут кріп. Я бачу, шматочки якоїсь трави є, може це кріп, може ні. Але я би сказав, що це насправді найбільш схожий на реальний тартар з усіх, поки що, що я тут куштував. Дійсно схоже на той тартар, який там, ну, не прям такий, як той тартар, який я мав, який я колись куштував, але доволі на нього схожий. Оце прям дійсно, тут і майонез хороший. Відчуваю, огірки не дуже відчуваються, але відчуваються спеції. Чомусь мені, хоча може це під смаком цибулі, насправді смак огірків, просто вони якісь мені, як маринованою цибулею, більше схожі на мариновану цибулю, ніж на мариновані огірки, не знаю. Але смачно. Я би сказав, що це поки що найсмачніше. Це все одно не, я ж кажу, не той тартар, який прям мав би бути соус тартар, але це смачно. Поки що це найсмачніше. Ну і номер 4. Ти трясеться, як какашка просто якась. Ще накладено так, як просто насрали. Так, ну, запах огірків, наче квашених, ну, або солених. Моя співведуча зараз стоїть, вся червона сміється. Це ж ти так наложила, як какашку якусь так. Ті всі так нормально намазали, цей так. Це трошки кислуватий. Відчувається смак огірків, начебто навіть смак кропу відчувається. Може, я кажу, і знову ж таки, смак кропу можна переплутати зі смаком петрушки, насправді, тому там вони в одному ж соусі кинули петрушку замість кропу. Я думаю, люди це не помічають навіть. Я теж не помічу. Бо коли в соусі, то кріп, петрушка можуть бути трохи схожі. Але в цілому це доволі смачно. Я би сказав, що це от на одному місці з третім. Тобто от третє, і це треба перепробувати ще третє і четверте. Я тоді ось отак зараз це поставлю. Це на останньому. Ну, вони всі смачні, я би сказав, але всі далекі від ідеального соусу, який я куштував у Франції. Але більш-менш смачні всі. Треба перекуштувати ще ось номер 4. Тепер номер 3. Ні, номер 3 найсмачніший тут поза конкуренцією. Номер 4 трошки гірший, але теж смачний. Щось номер 2 ще з'їм.
Я зараз перекуштував номер 2, він мені навіть здається смачніший за номер 4. А зараз ще раз номер 4. Тут вже треба якісь 50 грам до цього налити чи що. Да. Номер 2 смачніший. Ось отак поки що. Ну, номер 1 ще. Я би сказав, що вони всі смачні. Найближчий до реально оригінального тартару дійсно номер 3. Номер 2 теж доволі смачний. Але він не прям набагато смачніший за 4. І 4 не набагато смачніший за 1. Тобто от третій з відривом такий найкращий серед них. А далі 2, 3, 4 вони ну трошки гірші. Але та я б сказав, що всі смачні. Тобто, якщо ви хочете прям щось купити, якийсь соус, який найближче до оригінального тартару, ну це краще, напевно, номер 3 купляти, так? Але в цілому 2, 3 і 1, 2, 2, 4 і 1 теж смачні соуси, просто не такі близькі до тартару, але ну, більш-менш смачно. Зараз тепер подивимось, що було де. Так. Значить, я думав, що оцей переможе, я думав, що щедро переможе, бо в них найближча рецептура до оригінального, а вони виявились недалеко не найкраще. <laughs> Найкраще виявився чумак. А по цінам він найдорожчий був чи ні? А, ну по цінах чумак не дорожчий, так. 30 гривень коштує. Щедро десь так само, як і варто коштує. Варто це там чисто якась там варусівська фірма, типу як своя лінія в АТБ. І idelia. Idelia це ось в АТБ купували, так, всі інші там в Варусі, я казав, купували. Ну, я би не сказав, що він прям найгірший, я ж кажу, просто він, ну, трошки, трошки мені менше сподобався за інші. В дійсності, ну, якщо інша людина, я думаю, якщо інша людина буде куштувати, то воно все перетасується по-іншому. Але ось, ну, чумак дійсно, як на мене, з відривом прям перемагав в даному випадку. Да, от номер 3 виявився чумак, він перемагав прям з відривом. Всі інші, ну ось, оці два, навіть всі три, вони доволі схожі. Хтось інший буде куштувати, може перетасує по-іншому. Там ось ставимо там потім, що там співведуча, який рейтинг в неї буде, може в неї він там по-іншому буде взагалі, як і зазвичай. Але, ну, у мене ось такий рейтинг вийшов. Тобто, якщо хочете щось найближче до реального тартару, ну тоді треба, та, напевно, чумак купувати. Якщо просто хочете якийсь смачний соус, не хочете витрачати гроші на найдорожчий, та чумак, ну він там на 10 гривень дорожче за інші, ну тоді можна і ось оці купити, вони всі три нормальні. Нема такого, що прямо то, оцей набагато гірший за цей. Вони більш-менш схожі. Ну, трохи кращий цей, трошки-трошки там гірший цей, трошки-трошки гірший цей, але насправді, ну, більш-менш все однаково. Ось, ну такий вийшов рейтинг у нас. На цьому все. Так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ, слава Україні і на все добре.